Під час окупації мого батька забрали росіяни. І ні за що.
Русские такие всегда хотели девочек молоденьких и так далее. Ну, было опасно выходить девочкам одним самым, нельзя было выходить совершенно. Надо либо с подругой, либо с друзьями, либо с родителями.
Страшно було дуже. Тим паче вони казали, ми тебе заберемо з собою. У мене подруга була, вони приїхали до неї додому.
Я таке пережив, що у нас отак снаряди над головою літали. Це як наших друзів вбило в центрі села.
Я так зрозуміла, у вас тут є діти, які загинули?
Так, є. Таких дітей не заміниш. Кожна дитина має свою цінність. Дитяче життя – це саме найцінніше, що у нас є. Наші діти.
Новорічному настрою бути.
Бути обов'язково, і щастю бути, і радості бути. Це ера милосердя.
Доброго дня, дітки!
А скажи нам, чи здалеку ти йшов?
Дуже здалеку я до вас приїхав і хочу вас привітати. Чи дуже гарно ви себе вели, дітки?
Дуже класно. Це як свіже повітря. За довгий час, коли я живу в лісі, там дітей зовсім немає. І було дуже самотньо. А зараз я побачила своїх однокласників.
Новорічний настрій є у тебе?
Так, є. Хоча є для мене і ложечка дьогтю. Бо іще під час окупації мого батька забрали росіяни. І ні за що. Він не крав, він не робив ніяких диверсій, які йому приписали. Він взагалі у мене інвалід, у нього немає одного ока. І ми чекали 2 тижні, місяць, 2. І так не повернули нам його. Ми знаємо лише, що він живий. І ще десь в Оленівці. Але життя продовжується.
Як ви з мамою справляєтесь, Сонечка?
Нам допомагають. До нас знайомі іноді приїжджають, допомагають там дрова рубати. Ми їх складаємо потім. У нас, правда, немає світла, але ми при свічках разом їмо, спілкуємося. І незважаючи на труднощі, ми посміхаємось, сміємося, працюємо.
Скажи, будь ласка, вас не ображали з мамою, тільки тата забрали?
Коли його забирали, моїй матері в грубій формі сказали зайти в дім, бо інакше її теж могли б забрати. Вона зайшла. Забрали всі наші документи. Вони лежали у підвалі, ті документи, їх просто взяли. Ми перевіримо і вернемо.
Тобі не страшно зараз тут знаходитись, Сонь?
Ні. Я пережила найжахливіше, <laughs> коли зайшли вже наші хлопці, <laughs> нам в садок прилетів снаряд, <laughs> ледве не в нашу криницю. А ми з мамою були тоді в будинку. Було страшно. А як ми цілу ніч ночували у підвалі на її день народження, це теж уже наші прийшли. Але потім все наладилось.
Я хочу вас привітати з цим святом, зі святом Святого Миколая. Для того, щоб до вас сюди доїхати, ми подолали сотні кілометрів, ми залучили дуже багато фондів для допомоги, але для нас бачити ваші посмішки – це найкраща, найкраща нагорода. Тож посміхайтеся частіше, будь ласка. Ми дуже для вас старалися.
В нас немає світла, ну це ж нормальна ситуація зараз, тому ми готуємо на газових балонах, які нам теж надали харківські волонтери. Ця кастрюля зараз виконує роботу фритюра, там кипить масло, там смажаться ці торікацу, які ми привезли із Києва, звичайно, з нашої заготовительної фабрики.
Це карааге, спеціальне стегно, мариноване за японською технікою, в спеціальній паніровці, яка робить її дуже хрумкою. Тут була окупація, тут розбомблене село, тут розграбована школа. І тут ми сьогодні влаштовуємо свято для дітей. А ми виготовляємо їжу для військових і для цивільних. Тому ми робимо все для перемоги України, намагаємось відтворювати мирне життя і створювати емоцію мирного життя там, де цього давним-давно не було. І там, де цього дуже потребують. Складно тим, хто у Бахмуті сидить по коліна в грязі і замерзає, і не може собі їжу розігріти. Оце складно, а нам про що жалітися? Ну, діти завжди невинні, діти завжди щасливі. Тому, звичайно, ми розуміємо, що ми разом з командою робимо добру справу, і ми відчуваємо енергію дітей, підзаряджаємось. Тому тільки гарні враження.
Ну, я вам так скажу, що нам цього не хватало, тому що, ну, дітей стільки не було, ну, типу, кожен сам по собі якось так по групкам собирав, щоб так от і все. Саме страшне було це весною, тому що холодно було, обстріли ці були літом, якось по-божески, я так скажу. Ну, обстріли, звісно, були і так далі. Ну, слава Богу, коли Україна прийшла, у нас більш-менш тишина стала. Ну, не по погрібах бігаємо і так далі. Ну, звісно, це було сложно, тому що ми перший раз таке побачили. Ну, воно тяжело було. Ну, зараз, слава Богу, все наладилось.
Не обіжали вас?
Ну, як, знаєте, русские такі всегда хотіли девочек молоденьких и так далее. Ну, було опасно виходити девочкам одним самим, нельзя було виходити совершенно. Надо либо с подругой, либо с друзьями, либо с родителями. Вот так вот самой, щоб вийти, нельзя.
Серйозно?
Да, ну, вони могли у кого угодно взять, тупо забрать и увезти, там, сделать что угодно.
Були такі випадки?
Да, були там случаи з девочками.
Взагалі було дуже тяжко. Вони ходили, приходили до мене додому. Моя сім'я єдина, яка не писалась на гуманітарку. І вони прийшли, просто перекидали всі речі, ну, все обходили з собаками, позабирали телефони у батьків. Сказали, що їх заберуть в лагерь для того, щоб ну, з ними провести бесіду. Бо вони з самої окупації, ну, якби ми підтримали Україну. І є люди, які були за Росію, і вони розказали їм. І вони приїхали, почали перевертати речі, почали допрашувати нас, паспорта фоткали, позабирали телефони, всі телефони перепровірялися. Мене 4 години допрашували. Побачили там в мене знайомий в ЗСУ.
І вони: ходім з нами. Ну, мама каже, я її саму не пустю, вона потрібна нам одна. І 4 години вони зі мною розмовляли, розпрашували, хто, звідки, ну, чому я так їх не люблю. Потім вони виїхали від нас і просто приїжджали там, катались, купляли алкоголь. І ми йшли з подругою, і вони почали до нас, під'їхали, як вас звати, що ви ввечері робите, давайте зустрічатись. Я кажу, ні, ну, ви що? Потім вони кажуть, давай свою адресу. Я говорю, я вам адресу не дам. І на наступний ранок до мене підходить сусід і каже, а тебе шукають. Мене почали шукати. Я виїхала до подруги в інше село, щоб, ну, мене не бачили. І вони 3 неділі мене шукали. Страшно було дуже. Тим паче вони казали, ми тебе заберемо з собою. У мене подруга була, вони приїхали до неї додому. Бо їхні сусіди спілкувалися з росіянами, і вони побачили її. Вони прийшли до неї, зайшли в хату, говорять, ми тебе заміж заберемо, ти поїдеш з нами. І вона потім до неї так тричі приїжджали, і після того вона зібрала речі і просто виїхала. Вони просто приходять, ми тебе заберемо. Ну, ти ж їм нічого не скажеш, як вони стоять, на тебе автомати направили. Вона виїхала. Ну, ми теж зібралися, як за мною мене шукали, ми теж зібрались виїжджати, щоб більше не шукали, але прийшла Україна.
Ми їх не випускали ніде. Або зі мною йде, або зовсім ніхто нікуди не йде. Ми взагалі намагалися ніде не виходити. Коли там ми на вулиці, пролунає вибіг, старший вже зразу так, одягаємося, готуємось. Вони вже на поготові, кожен за свого, вони вже знали, що тут у них треба лежать теплі речі. Бо навіть якщо ночі літали у нас літаки, а у нас прямо над домами літали, бо у нас недалеко плотина була. Вони речі теплі, лежать куртки, шапки, самі спали одягнені. Вони одразу знали, що вже їм треба робити план дій, ми йдемо до підвалу.
Да. Вони відповідальні стали, вони взросліші стали, вони намагались нам допомагати.
Я так зрозуміла, у вас тут є діти, які загинули.
Є.
Так, є один у нас учень, Владик, він завжди так запам'ятався, такою щирою дитиною, тому що ми її знаємо з садочка, тому що це село. Кожну дитину ми знаємо з садочку тут, вже знаєш, що він 10 клас, ще рік, і все, вони вилітають, як пташки зі школи.
І все.
А його я вже запам'ятаю назавжди. З музикою, веселий, радісний. Позитивна була дитина, дуже позитивна. Шкода. Кожна дитина має свою цінність.
Дитяче життя – це саме найцінніше, що у нас є. Наші діти.
Скажіть, будь ласка, чи як зараз дітям оце свято, яке сьогодні відбулося?
Вони дуже
Вони дуже
Воно,
чекали, вони дуже
задоволені.
знаєте, як кажуть, що зараз, типу, не до свят, ну, як до цього, як ви вважаєте, потрібні?
наоборот.
Ні, їм якраз воліктися.
Відволіктися, ну.
У них произошла маленька перезагрузка. Вони зустрілися, вони знають, що вони дуже вільні. Вони вже вечором, навіть в обід, всі дзвонять: ідемо сьогодні гуляти, ідемо гуляти. Вечором також на телефоні, ну вже з друзями. А тоді було ж ні зв'язку, ніде нічого у них не було. Вони сиділи без нічого, у них телефон був як фонарик. А зараз вони почали спілкуватися, почали ходити гуляти. Вони на футбол досі бігають, тому що вони знають, що вони вже на вільній своїй землі.
Подарили плюшевий мішку, шарики, новогодній носок, бантики на йолку
Ага. Ага. Ага.
і подарунок з конфетами, і шоколадку з леденцем.
Що тобі з цього найбільше сподобалось?
Все.
А не страшно тут вам зараз?
Ні.
Уже ні, вже привикли.
Я пережив. Я таке пережив, що у нас отак снаряди над головою літали. Це як наших друзів вбило в центрі села. Отак летіли прямо над головою. Біля нас стріляли. Це було примерно в 11 часов дня или менше, і це були удари касетами били по селу. Це було вистріли з поля, стріляли, впало отам на вулички і отак пішло косою. В центрі, між центром і там впало. А на другий день ще вбила одну сім'ю. Один мальчик пятилетний остався, 5 год.
І ви знали цих людей, і цих...
Так, знали. Він остався один, його знайомі забрали.
А звідки ти знаєш, що це касетний снаряд був саме?
Ну, тому що там шарики, бо так все. Мене навіть родича ранило, ногу одірвало.
А в центрі вбило одного школяра з цієї школи.
Ви знаєте, я вас просто слухаю, наприклад, я не розбираю, що таке касетка, а що таке не касетка.
Це такий снаряд, і в ньому такі шарики.
Він розривається і вилітають шарики.
І розривається, і більше тисячі шариків розлітається в боки.
Мені дуже шкода, що ви це знаєте. Як ви собі піднімаєте настрій? От враховуючи, що тут таке відбувалося.
Футбол граємо, футбол граємо. Вон, футбольне поле.
Либо читаємо всякі казки, телевізор дивимося, поки світло є.
Ми як граємо в футбол, наскільки настрою, ми бігаємо, сміємося, гупмо, то й все одно граємося.
Скоро все закінчиться, прийде Росія, все буде добре, прийде Росія. Оце я так постійно таке забувайте, забувайте все.
Забувайте українську мову, забувайте, що тут була Україна, вона сюди вже не повернеться.
Ніколи сюди вона не повернеться. Це було.
А вірили в те, що повернеться таки Україна?
Звичайно ж, звичайно, навіть і на хвилиночку сумніву не було. З першого дня і до 11 вересня, коли наші зайшли, то сумніву не було. Пішла, і стоять двоє наших солдатів. Я плачу, вони: жіночко, у вас все нормально. Кажу, все добре, хлопці, я на вас не можу надивитися. Вони сміються, говорять, та ще надивитись, нас тут багато. Це свято таке було. Це найкращий день, от найкращий взагалі за оці всі дні. Це просто було свято таке.
Чоловіки на нашій вулиці навколішки ставали, коли їхали солдати на танках. Наші.
Скажіть, будь ласка, ви сказали про шантаж. Що ви мали на увазі?
Військові приходять, до чоловіка приходять і починають: ти був у теробороні, у тебе залишився автомат, ти його не здав, у тебе гранати, ми зараз тебе заберемо на підвал, якщо ти нічого не скажеш. От в такому плані. Ви ж розумієте, ми ж не просто так до вас прийшли, у нас є інформація. Я говорю, та ви б же ж інформаторів за собою приводили. Ви що, не розумієте, наскільки це все серйозно? Кажу, та я розумію. І от в такому плані.
Шантаж, і от казали, ви ж вчителі, треба дітей вчити, виходьте на роботу, ви ж вчителі, це ж діти.
Ми вже пізніше дізналися, що були якісь списки, у які ми були занесені. От, і
І що ці списки готували для підвалу.
нам пощастило, вчасно зайшли наші.
Взагалі нас в школі одна, да, здається, тільки згодилася працювати. Вчителька. Так ніхто.
Ну, у вас особисто новорічний настрій з'явився чи нема?
О, чесно кажучи, якось навіть от думки про те, що свята йдуть, її не виникає. Її не виникає, коли слідкуєш за новинами, коли дивишся, що відбувається на наших фронтах, коли бачиш, що там на деокупованих територіях, як там люди зараз живуть постійно під обстрілами, то святкувати навіть...
Ну, але коли співали сьогодні «Червона калина», і коли діти встали і стоячи співали цю пісню, і ми за дверима плакали і теж співали, я думаю, що це неймовірно.
Оце свято.
Оце свято було просто.
Всі разом, друзі. Ой, Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
За школою теж вже скучили всі з вересня.
А важко вчитися от в таких от умовах дистанційно і
Ну, я спочатку була в Києві, вчилася там, а потім вже 4 листопада приїхала ж в Оскіл з мамою. І 2 неділі не вчилася, потім дали інтернет, вже далі почали вчитися.
Ти виїжджала на той момент, так? Поки була.
Так, це було 5 березня. У нас тут літали самольоти, от, бомбили ще градами, Ізюм накривали.
Угу.
От, і потім міст зірвали, що вже не було ніякої дороги в домівку. От. І ну, не хотілося уїжджати взагалі.
А чого тоді плачеш?
Та за батьками скучала вообще.
Вона 4 пришестя оцих орків пережила. 4 пришестя. Перші її повністю розграбували, другі палили книжки, треті прострілювали вікна. Тобто в нас тут із ним з кожною цією алькадою, скажімо так, своя історія. Але Господь зберіг нам. Я кажу, наша школа намолена, вочевидь, тому що вона залишилася, в такому стані, одна в районі. От що ми, в принципі, можемо виконати всі ті вимоги з бомбосховищем, з усім, і, в принципі, можемо приймати діток.
Скажіть, будь ласка, ви виїжджали чи залишалися в окупації?
Я жодного дня не була в окупації, але ми 1,5 місяці жили в лісах. Ми доставляли сюди річкою, переправляли гуманітарку. Тут була у нас така доріжка життя, як, знаєте, як під час Другої світової. От. І через неї дорослі налаштували, там переносили. Потім, коли її зрадники навели точку, її зірвали, то просто перевозили через лодки, через річку лодками надувними, щоб людям сюди. Бо перші тижні тут був голод.
Багато дітей от в окупації були і голодували.
В окупації у нас була 81 дитина від 2 до 17 років. Наші діти-герої.
Ви знаєте, ми не хочемо ніякого жалю, але наші діти, вони орієнтуються дуже гарно в прильотах, у вихлопах, вони знають, можуть відрізнити артобстріл від авіанальоту. Тобто в них такий досвід, ну, скажімо так, військовий. І ми пишаємось ними, що вони вистояли. Їм зараз дуже складно повертатися. І сьогодні в нас був чудовий захід, який дав змогу дітям, ну, повернутися в той щасливий стан до воєнного часу.
Миколай несе добро, Миколай несе щастя.
В новорічному настрою бути.
Бути обов'язково, і щастю бути, і радості бути. Це ера милосердя. Ви знаєте, у нас зараз, от хтось говорить зараз про освітні втрати, а ми, особливо ті території, які деокуповані, знаєте, у нас діти отримують інші знання, знання милосердя, знання про емпатію, як подарувати, як поділитися останнім. Тобто, якщо класти на терези освітні, хто знає, які терези важливіші зараз в цей час.
Що будеш загадувати на Новий рік?
Щоб мирне небо було над головою <laughs> і все, щоб скінчилося швидше.
Щоб усе було добре і закінчилась війна.
А щось для себе попросити, ні?
Мені не треба. Головне, щоб війна.
Головне, щоб все відремонтували, а саме головніше, щоб це все закінчилось.
Що ти загадаєш на Новий рік?
Ну, щоб війна скінчилася.
А для себе?
Для себе. Та, звісно, для себе я нічого я хочу для країни.
Які в нас зараз дорослі діти? А чого сльозки виступили?
Це дуже тяжко було.
Що ти загадаєш на Новий рік?
Щоб мій батько повернувся додому живий та здоровий.